Шановні друзі, шановні колеги, дозвольте вас привітати і від голови Державної прикордонної служби України, від колегії Державної прикордонної служби подякувати за те, що ви знайшли можливість прийти на зустріч з нами. Довіри населення до прикордонних органів Державної прикордонної служби України, охорони і таке інше. Наступне, будь ласка, системи соціального захисту особового складу. Задача прикордонників міст, щоб їх не Прошу тепер. Шановні колеги, шановні друзі, ми переходимо, на мій погляд, до одної з основних частин моєї практичної презентації. Це виконання національного плану з лібералізації безвізового режиму. На Державну прикордонну службу України відповідно до національного плану була низка завдань. Це безпекових завдань, це безпека документів, це інтегроване управління кордонами і так далі, і таке інше. От. Ми сьогодні хочемо практично продемонструвати, що зроблено в рамках підготовки до безвізового режиму. Перше, одною з вимог це було запровадження систем біометричного контролю. Я доповідаю вам, що на сьогоднішній день 98 пунктів пропуска, а це більше тисячі автоматизованих робочих місць, обладнані системами біометричного контролю, які працюють, які протестовані, які провірялися європейськими експертами на першому етапі. І сьогодні ви зможете це подивитися. В аеропорту «Бориспіль» у нам установлено 72 автоматизованих робочих місця, які обладнані системами біометричного контролю. 72. Це надзвичайно затратна справа, це потребує багато коштів. І ми завдячуємо багатьом із тут присутнім колегам, які допомагали нам в цьому плані, особливо при реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги. От. Багато з цього обладнання, яке ви тут бачите, воно якраз встановлено в рамках проєктів міжнародної технічної допомоги. Зрозуміло, що більшість це за бюджетні кошти, от, а також допомогу інших організацій. От.
Крім того, всі системи паспортного контролю, які стоять на першій лінії, у нас на теперішній час підключені до правоохоронних баз і до баз Інтерполу. Це нове для нас, особливо підключення до баз Інтерполу. І тут дякую, що знайшов можливість прибути до нас керівник Українського бюро, правильно, Інтерполу, те саме генерал-майор Неволя, да, він це підтверджує. На сьогоднішній день закінчилось тестування і вже таке вираження скажу, да, в бойовому режимі працюється, да, 21 пункт пропуска на сьогоднішній день підключений до інтерполовських баз даних. До кінця року ми очікуємо ще 18 підключити, того буде 39. З попереднього візиту експертів Європейського Союзу у нас не було ні одного. Опять же, я думаю, що більшість колег, які тут присутні, розуміють, що це пов'язано з високою вартістю, от, і проблемою технічного порядку, захищеність лінії, підключення напряму до баз даних Інтерполу в Ліоні. Да? От. Але ви побачите, як вони на сьогоднішній день працюють. Крім того, я, щоб уже не зупинятися, одною з вимог і завданням для України це було наявність обладнання, яке дає можливість зчитування відбитків пальців перевірки. Це обладнання теж установлено. На сьогоднішній день 44 пункти пропуска обладнані таким обладнанням, встановлені. Вони працюють, і ви зможете це теж сьогодні побачити. Ми вам продемонструємо при нашій роботі по другій лінії контролю. Окрім цього, спільно з дирекцією аеропорта, нами опрацьовано ряд інновацій, які пов'язані з тим, щоб надати більш комфортні умови для наших громадян. Є експрес-лінія, ми до неї повернемося, і ви можете побачити ряд інших інновацій, зв'язаних з перевіркою якості виконання обов'язків прикордонників. От. А також Fastline, да, про яку за бажанням директора аеропорта розповість вам. Крім того, зараз опрацьовується спільно з дирекцією аеропорта, і от стоїть начальник управління мій, питання впровадження нових технологій, які б виключали людський фактор. Є Експериментальні зразки, які найближчим часом будуть встановлювати. І я знаю, що по роду своєї специфіки діяльності ви дуже часто змушені, да, от, вилітати, прилітати і через Бориспіль то на собі це відчуєте. Зараз я просто хочу, щоб ви самі подивилися, як це все працює. Я навіть не буду питати. От наші дівчатка, да, от, на англійській мові все вам розкажуть і покажуть. Будь ласка, я вас запрошую.
Information in the border guard service databases and in the Interpol databases. So we see information about person.
Ми і зменшити людський фактор. Ми поставили системи, які дозволяють людині самій провести перевірку свого паспорта. І тим часом прискорити оформлення. Тобто от підходить, де, будь ласка, де наші саме помічники, будь ласка, дивіться. Ну, ви побачили, для того, щоб зрозуміти, підходить громадянин, подорожуючий, да? Проходить автоматичне зчитування, перевірка, то есть паспортного документа, да? І перевірка по базах даних. Подальше вона проходить до інспектора прикордонної служби, якому тільки залишається провести ідентифікацію документа із особою. І все. От, і тут, дозвольте. От, і, будь ласка, підійдіть сюди. Побачите, ми впроваджуємо оцінку роботи нашого інспектора. Да? От є. Тобто в автоматичному режимі вона дає оцінку. Да?
Пассажирской всей пограничной службы в аэропорту. То есть при окончании всех проверок, когда пассажир уже выходит в режимную зону, он имеет возможность дать свою оценку работе пограничной службы. Здесь есть 5 возможностей, по которым он может оценить, и он делает свою оценку от очень хорошо до неудовлетворительно.
Тривожну кнопку, прибуває група реагування, яка запрошує громадянина, в якого виявлені якісь технічні або іншого плану неполадки, для проведення контролю другої лінії. Спеціально підготовлені прикордонники здійснюють інтерв'ювання В рамках другої лінії і з використання обладнання проводиться поглиблена перевірка документів для прийняття правового рішення. І ви бачили зараз, да, що от громадянин був затриманий, доставлений, було проведено первичне опитування, да, інтерв'ю його проведено, і здійснюється поглиблена перевірка по базах даних, в даному випадку, да, Інтерполу ми робимо, так як це нове для нас.
Interpol.
От, будь ласка, розкажи, теж можна на англійській ж більшість.
So with the help of the system Interpol database, we can check the full information about the person who is trying to enter Ukraine. For example, now we have a positive answer of Interpol database about the person who is trying to enter Ukraine, and we can see detailed information about him, color of his eyes, full his name and surname, different nicknames, special signs like scars, tattoos, and so on. And the bureau who is seeking for him. Also, during the procedure of the second line control, we can check
Зверніть увагу.
if the person trying to enter Ukraine at the first time or he tried to enter Ukraine before in different border crossing points of Ukraine. For example, with the help of scan of person's fingerprint, we can check if he tried enter Ukraine before and decision about this person.
Відбиток пальців.
Give me your right pointing finger fingerprint. We scan fingerprint of person, and if he is in our system, system will show us. One more time, please.
Забери камеру, блин. Спасибо.
Не спрацьовує?
It doesn't work properly sometimes.
Буває, буває, буває.
Yeah.
Maybe the left one.
No, not left. Right pointing finger, please. Or maybe other. The second one. So this person is going to Ukraine at the first time, and in order to register this person, we create first card that he is trying to enter Ukraine. We fill in all necessary data. For example, his name, surname, type of his passport, his date of birth, private ID number if it is available, all the necessary data according to the passport. For example, we can scan
Дякую. Можливості, бажання це. Можете подивитися, як.